А ви бачили вже нову статтю «Економіста» про втрати України в цій війні? Від шістдесяти до ста тисяч загиблих, чотириста тисяч важко поранених, і це тільки те, що вони могли хоч якось зафіксувати. Пропавші безвісті і так далі, в розрахунок не береться. В Росії там втрати, зрозуміло, ще набагато більші, бо вони постійно наступають. По різним там оцінкам вже вони приблизно наближаються до тої цифри, які втратила Америка під час Другої світової війни. Але ж в Україні населення, якщо відкинути окуповані території, десь порядка в п'ять разів менше. Тобто Україна втратила вже, якщо взяти на співвідношення людей, в рази два більше, чим втрачала Америка в Другій світовій війні. Це взагалі не співставні втрати для такої невеликої країни по населенню, як Україна. От. І що цікаво, що «Економіст» – це абсолютно прозахідне видання, тобто воно просто так вони не могли це написати, щоб європейці це все читали, американці це все читали. От. Тобто на кінець-то, на кінець-то вкидається інформація для них, що втрати в Україні не співставні вже далі з її якби об'ємом населення, і тому треба починати формувати думку для їхнього населення, що або вони програють в Україні, саме програють в Україні, а не Україна програє. Бо вкинуто дуже багато грошей, ресурсів, щоб російська армія не стояла десь під Польщею. От. Або вони починають потрошки якось втягуватись в війну, причому людьми. Тому що зброя зброєю, але якщо нема поставити солдата до автомата, то він сам не стрелить. От. Я думаю, що українцям цей тренд треба підтримувати. Україна, знаєте, був такий колись популярний вислів, і він зараз «ніхто крім нас». Так от, Україна повністю його виконала, як на мій погляд. Ніхто крім нас. Більшість людей, які мали піти, пішли, які були підготовлені, пішли, кучу цивільного населення пішло. От. Зараз там, звичайно, хейтери напишуть, чому ти не там. Ну, я б їх теж хотів спитати, а чого він не там, хай скине фотку з окопа, тоді поговоримо. От. Тобто Україна віддала дуже велику частину населення на війну, не співставну з будь-якими іншими там країнами, які б де не воювали на сьогоднішній день в двадцять першому столітті. Ніде таких втрат ніхто не ніс, як Україна, у співвідношенні на свою кількість населення. І вже мають всі зрозуміти, що воювати треба не між собою, не між Т Ц К і звичайними людьми, не між там президентом і українцями шукати винних. А винні вже просто мають бути хтось інший. Україна вже все зробила, що могла. Хтось має вже починати допомагати Україні воювати, інакше ми самі не витягнемо.